Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу показати, як в'язати ось такий візеруночок. То ніби резинка один на один, але тут, бачите, ті петлі такі трохи великі. Ну, вони в мене вийшли трохи не такі великі, бо я взяла ніби одну тонку спицю, ніби трієчку, а другу, я не знаю, чи там була вісьмірка, чи там була більша спиця. Не знаю точно, який там номер був, бо в мене немає етикетки, я не знаю, немає чим поміряти. Але тут можна було взяти навіть десятку або і більшу, тому що махерчик товстенький, і він, але дуже все рівно дуже гарно виглядає. І ми з вами будемо в'язати ось з такої тонкого махеру. І я взяла спиці, одні спиці взяла трієчку, а другі спиці взяла десяточку. Надіюся, гарно видно. І зараз я покажу, як ми будемо в'язати той візерунок. І подивимося, як воно буде виглядати. Значить, я набираю самим простим способом, наберу непарне число петель. 3, 4, 5, 6, 7. І починаємо в'язати перший рядочок. Непарне число петель я набрала 21 петлю. Ну, перший раз в першому ряді я завжди першу петлю пров'язую, ви можете її не пров'язувати, то так, як в кого захцянки. І починаємо. Одна петля виворітня, друга лицева, але бажано схрещена, але я пров'яжу за задні стінки. Виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева. І так до кінця рядочка в'яжемо. І остання петля в мене буде виворітня. Так, перепрошую. Тепер і другий рядочок. Першу петлю знімаємо і в'яжемо лицеві схрещені, тобто за передні стінки ми в'яжемо лицеві петлі, лицева, а виворітня звичайна.
Знову лицева схрещена за передню стінку, виворітня звичайно пров'язуємо. Знову лицева за передню стінку, схрещена, виворотня, звичайно, виворітньою. Так. Лицева схрещена, виворітня звичайна. Так в'яжемо до кінця рядочка. Тобто ми в'яжемо в кожному рядочку лицеві схрещені, а виворотні звичайно пров'язуємо. Пров'язала я рядочок до кінця і тепер в'яжу тонкою спицею. Першу петлю знімаємо і в'яжемо виворітня, лицева схрещена за передню стінку. Виворітня звичайна, лицева за передню стінку. Виворітня звичайна, лицева за передню стінку. Але бачите, я трошки в'яжу вільно петлі тонкою спицею, щоб потім грубою спицею можна було їх пров'язати. Бо якщо їх в'язати плотно, то потім годі пропхати спицю, щоб було зручніше просто. Бачите, лицеві за передню стінку схрещеними, виворотня звичайна. І так в'яжемо кожен ряд. Так, до кінця рядочка лицева схрещена, виворотня звичайно. І в кінці виворітня петля. Ну, тепер в нас на тонкій спиці, значить, в'яжемо товстою. Лицева схрещена, виворотня звичайно. Лицева схрещена, бачите, трішки важко. Виворотня звичайна. Я зараз надіюся, ви зрозуміли рапорт візерунка два рядочки. Трошки великі дирки виходять, але щось дуже цікаве. Так, дівчатка, пров'язала я тут спицями, я починала десяткою і трійочкою. Трійочкою, напевно. Напевно, що трійочкою, та, трійочкою. А потім я пров'язала раптом 6, можливо, рядочків і перейшла, взяла спиці в вісімку. Бачите, надіюся, гарно видно. Взяла спиці вісімку, тому що для мохерчик тонкий, мені здалося, так як на мене, дирки завеликі. Навіть можна було взяти шістку і двіючку. Було би ще гарніше.
А тут треба було взяти, напевно, десятку і трійочку. Було би набагато гарніше, були би просто тут більші дирочки. Ось така краса в мене вийшла. І я, наприклад, би собі з задоволенням зв'язала такий шарф. Дуже пишний, дуже гарний і теплий. Ну, вже мені дуже подобається такий оригінальний. Ну, а в виворотній стороні виходить, бачите, як ось так, так що на шарф воно спокійно піде. Та навіть павутинку можна таким зв'язати візерунком. Дуже красивий візерунок. Мені дуже подобається. Для стильних дам саме то. <laughs> Ну, я не дуже стильна, але я би такий шарф собі зв'язала. Надіюся, вам візерунок сподобався. Пишіть коментарі, як вам візерунок, що би ви ним зв'язали. І до зустрічі в наступних майстер-класах. Дякую вам за перегляди, за перегляд реклами. Пишіть коментарі. І до зустрічі. Всім па-па!